Успішні, працьовиті та конкурентоздатні. Паливна та гідроапаратура для літаків, що нині виробляється на харківському заводі ФЕД, користуються попитом на світовому ринку, кажуть працівники підприємства. Заробітна плата виплачується вчасно, простою немає, і це важливо, бо не всі заводи можуть похвалитися цим.
Хотелось еще, еще, чтобы и зарплаты были, чтобы были больше объемы, но, по крайней мере, те объемы, которые сейчас есть, как бы они, мы выполняем.
Сучасні верстати, хороші умови праці робітників та молоді начальники цехів. ФЕД має всі ознаки підприємства двадцять першого століття, каже Наталія Королевська, нардеп та голова парламентського комітету з питань промислової і регуляторної політики та підприємництва. З її слів, коли все це бачиш, то розумієш, в Україні є майбутнє.
Если смогли э, во время кризиса две тысячи восьмой — две тысячи девятый год э, провести такую модернизацию на ФЭДе, это, безусловно, м, такой пример для всей страны.
Щодо авіазаводу та інших підприємств авіапрому, то, на думку Наталії Королевської, зараз в першу чергу на державному рівні мають бути стимули для тих підприємств, які несуть на собі велику соціальну відповідальність.
На предприятиях более такого, это как э, наш Харьковский авиастроительный, как Ан- Антонова, э, там, конечно, более сложные агрегаты, они производятся больше двух лет, и поэтому совершенно другой объем оборотных средств. Там нужна четкая государственная программа.
Світлана Маренич, Нікіта Ліушин, ОТБ Новини.